Слава Богу!
За цей день, що Господь нам дарував, милість явив до нас і в нашому житті укріпив кожного з нас, щоб ми, прийшовши сюди, ободрилися, укріпилися, збагатились вірою, силою Духа Святого, Слово прийняли вірою, яке говорить до кожного із нас, бо Слово Господнє живе і діюче. Ми на нього надію покладаємо, бо віримо, що Він нам поможе. Він нам поможе пройти, та як вірою Авраам постигав Господа, Господь торкався його серця, благословляв його, укріпляв, щоб ми збагачилися цим словом, знаючи те, що ми можемо тільки представити, і, але віра нас веде до небаченого, до нашого життя в Ісусі Христі. Бо Він пострадав за кожного із нас, щоб ми, щоб ми, живучи на цій землі, прийняли те, що наше життя є не вічне, а временне, що скільки би ми не жили, все одно смерть прийде, і щоб після смерті ми одержали вінець життя вічного, щоб з нашим Господом нам постигати цю любов, яку Він віддав на хресті Голгофському за кожного із нас. Я хочу прочитати також Слово Боже, яке записано в посланні апостола Павла до Филип'ян, першого розділу, шостий віршик. Будучи певний у тому, що той, хто розпочав у вас добре діло, вершитиме його аж до дня Ісуса Христа. Ми вірою постигаємо про те, що наш Господь дасть нам сили, каже апостол Павло, будучи певний в тому, що хто розпочав нас добре діло, ми увірували в нашого Ісуса Христа. Дух Святий нам говорить, що щоб ми ободрились, щоб ми укріпились, щоб ми збагатилися силою віри в Дусі Святому, і Він нас проведе, давши нам життя і надію, щоб ця надія нас не осоромила, але ми укріпилися в цій надії і будемо жити з нашим Господом. І також хочу прочитати в цьому посланні третій розділ, з першого віршика і до кінця. Нарешті, брати мої, радійте в Господі. Писати те саме вам не прикро мені, а для вас це повчально. Стережіться собак, стережіться лихих працівників, стережіться обрізання. Бо обрізання – це ми, що служимо Богу, Богові Духом і хвалимося Ісусом Христом, а не покладаємось на тіло.
Хоч я можу, хоч я можу мати надію на тіло. Якщо хтось інший думає, що він може мати надію на тіло, то тим більше я. Обрізаний восьмого дня з роду Ізраїля, з, колі... з коліна Веніаміна, єврей з євреїв, відносно закону фарисей, за ревністю гонитель церкви, за правдою законною бездоганний. Але те, що було для мене надбанням, те ради Христа я за втрату вважав. Тож усе, що я вважаю за ніщо, ради переваги пізнання Христа Ісуса, Господа мого, для якого я відрікся від усього і вважаю все за сміття, щоб придбати Христа і знайтися в нім не зі своєю праведністю, яка від закону, але з тією, що через віру в Христа, з праведністю від Бога за вірою, щоб пізнати Його і силу Його воскресіння, і участь в стражданнях Його, уподібнюючись Його смерті, щоб і досягти воскресіння з мертвих. Не тому, що я вже досяг або вдосконалився, але пориваюся далі, щоб досягнути того, чим досягнув мене Христос Ісус. Брати, я не вважаю, що я вже досяг, та тільки забуваючи те, що позаду, я пориваюся до того, що попереду. Прагну до мети, до почесті високого поклику Божого в Христі Ісусі. Тож усі з нас, хто досконалий, так повинен думати, а коли ви думаєте по-іншому, то і це Бог відкриє вам. Та до чого ми вже досягли, так і думаємо, так і живімо. Наслідуйте мене, брати, і дивіться на тих, котрі діють за зразком, який маєте в нас. Бо багато про яких вже говорив вам, а тепер знову говорю, плачучи, поводяться, як вороги Христа Христового. Їхній кінець загибель, їхній Бог чрево, а слава їхня в соромі, вони думають про земне. Наше ж життя на небі, звідки ми і очікуємо Спасителя Господа Ісуса Христа, який перемінить принижене тіло наше, щоб стало подібне до Його славного тіла, силою, якою Він діє і покорює собі все. До цього місця. Тут апостол Павло далі говорить такі, такі слова, щоб ми раділи в Господі завжди, щоб ми береглися цього світу, береглися другої науки, щоб ми трималися вірою Слова Божого, яке написане тут, що Господь пострадав за кожного із нас, і щоб ми приймали вірою те, що Він проведе нас по цій землі, щоб ми Трималися Його науки, Його Писання і спасалися нашому Господі. Щоб ми мали надію на нашого Ісуса, не покладали надію на тіло, щоб ми хвалилися нашим Господом і йшли за Ним, славлячи Його святе ім'я, і Він проведе нас. Дякуючи Богу, що ми маємо цей недільний день, що ми є тут, що ми надію на Нього поклали, знаючи те, що Він нам поможе пройти цей земний шлях і укріпить нас дойти в цій дорозі до мети, щоб померши в цьому світі, від цього світу, ожили в Христі Ісусі і мали життя нашим пастор, з нашим пастором Ісусом Христом. Хай Господь дасть нам сили, хай благословить кожного брата і сестру, укріпить кожного і збагатить силою віри. Йому єдиному належить ця хвала, і ми воздамо йому цю хвалу, бо він достойний слави віднині і повіки. Амінь.
Амінь.
Помолимо.